Майже три роки повномасштабної війни. Українці вже справжні акули критичного мислення. Скільки російських ІПСО ми бачили за всі ці роки? Але на минулому тижні з'являється ось таке повідомлення.
Відповідно відомостей розвідданих, отриманих ГУР з радіоперехоплень, двадцятого листопада після чотирнадцятої тридцять буде завдано масованого комбінованого ракетного удару зі всієї наявної флотилії, авіації, балістичних пускових систем, градів, буків та іншого. Також планують одночасний запуск понад триста сімнадцять різнотипних радіокерованих ударних дронів з боєзарядами різної потужності.
Якщо таке повідомлення було у ваших чатах О С Б Б, у батьківських чатах чи у чатах з вашими родичами, ставте лайк. Як бачимо, нічого не сталося. Тож як це працює? Агенти Кремля розповсюджують такі повідомлення у Вайбері чи Телеграм. У повідомленні йдеться про начебто якусь небезпеку за інформацією з розвідки. Ну як тут не повірити? Це підхоплюють самі українці і поширюють своїм друзям, рідним, колегам, а ті, в свою чергу, своїм друзям, рідним і колегам. І так це повідомлення починає віруситися. А навіщо це? Росіяни добре знають, що українці дбають про своїх рідних. І коли є якась небезпека, ми обов'язково попереджаємо один одного. А ще вони знають, якщо посіяти страх, паніку і хаос в українському суспільстві, можна вигравати цю війну. Такі ж повідомлення можна знайти у Фейсбуці, в типу проукраїнських групах з назвами «Патріоти України», «Новини для своїх». Рекомендуємо відписатися від таких. У Тіктоці схожа ситуація. Завдяки вірусному характеру коротких відео він є зручним інструментом для маніпуляцій. Обов'язково на початку відео є кричущий заголовок. Терміново приготуватися усім, інформація від ГУР та навіть стала відома дата закінчення війни. Алгоритм Тіктоку бачить, що ви зупинилися на цьому відео, а отже, воно вас зацікавило. Також алгоритм бачить, що ви з України, отже, таке відео цікаве всім українцям. І так фейкова новина стає вірусною і шириться у тіктоці українців. Від цього убезпечитися неможливо. Якщо у Фейсбуці ще можна відписатися від групи, яка поширила фейкову новину, то Тікток може показати її і без підписки. А у Вайбері чи в Телеграм фейкову новину можуть переслати найрідніші. Ми ж не перестанемо їх любити за це. То що ж робити, коли побачили щось подібне?
Перевіряйте, чи це надійне джерело. Новини краще читати з офіційних ЗМІ. Вони не публікуватимуть чутки або якусь неперевірену інформацію. Головне, усвідомте, Росія обстрілює Україну щодня без попередження. Сотні шахедів, ракети, балістика, влучання в житлові будинки, садочки, школи, об'єкти енергетики. Ми повинні бути готові до всього. Тривожна валізка, павербанки, вода, готові, але без паніки. І тільки так ми переможемо.